Якщо є однотипні питання, Сергій Олександрович, якщо нема зауважень, то є пропозиція якби в комплексі.
Пакетом. Бо депутат Шиба вносив колись пропозицію, пакетом якраз можна. І Верховна Рада приймає пакетом, і ми прийняли з вами рішення вже третю сесію, але ми озвучуємо, якщо у когось з депутатів є якісь по якомусь питання, ми їх знімаємо.
Пита-
Так домовились, працюємо вже другу сесію, і слава Богу, у нас виходить нормально.
Питання номер двадцять дев'ять. Про надання громадянці Старко дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки на провулку четвертому Малоомелянівському, шістнадцять. Питання тридцять. Про надання громадянину Кльоцу дозволу на розроблення технічної документації на вулиці Героїв УПА, сто. Питання тридцять один. Про надання громадянину Мельничуку дозволу на розроблення технічної
Я перепрошую, ви не читайте дозволу, воно ж однотипне. Ви громадянину Мельничуку і адреса. Воно протоколу.
на вулиці Запорізькій, двадцять дев'ять. Питання номер тридцять два. Про надання громадянину Стецюку на вулиці Марка Вовчка, три. Питання номер тридцять чотири. Про надання громадянці Тищенко дозволу на вулиці Патона, чотири. Питання номер тридцять п'ять. Про надання громадянину Зацерковному дозволу на вулиці Польовій, одинадцять. Питання номер тридцять шість. Про надання громадянці Глебовій дозволу на вулиці Сапалаївській, сім. Питання п'ятдесят три. Про передачу громадянину Гревцеву безоплатну власність на вулиці Ставки, чотирнадцять. Питання п'ятдесят чотири. Про передачу громадянці Пилипюк безоплатну власність на вулиці Степовій, три. Питання п'ятдесят п'ять. Про передачу громадянці Рачук безоплатну власність на вулиці Тимирязєва, вісім. Питання п'ятдесят шість. Про передачу громадянину Філіпчуку безоплатну власність на вулиці Тополевій, сім.
Ставлю на голосування за основу і в цілому питання з сорок п'ятого по сімдесят третє, крім питань сорок вісім, п'ятдесят два, шістдесят шість. За основу і в цілому. Рішення прийнято. Зачитуйте, будь ласка, і ставимо пакетом.
Питання номер дев'яносто п'ять. Про поновлення договору оренди землі Наумчук в межах червоних ліній на вулиці Тарасова, шістдесят дев'ять, сорок п'ять квадратних метрів. Питання дев'яносто шість.
Про поновлення договору оренди землі громадянам Лиходєду, Рощук, Рощук, Мазилюк, Рощуку в межах червоних ліній. Питання дев'яносто вісім. Про поновлення договору оренди землі громадянці Щур в межах червоних ліній на Львівській двадцять сім сорок шість квадратних метрів.
З дев'яносто п'яте, дев'яносто шосте, дев'яносто сьоме, дев'яносто восьме за основу в цілому. дев'яносто п'яте, дев'яносто восьме включно за основу в цілому. Прийнято. З дев'яносто дев'ятого по сто друге однотипні. Чи є у когось запитання? По сто друге, по сто друге. Немає. Так, комісією вони підтримані. Зачитуйте, будь ласка.
Питання дев'яносто дев'ять. Про поновлення договору оренди землі громадянці Щур на вулиці Львівській, двадцять сім. Питання соте. Про поновлення договору оренди землі громадянину Піньковському на вулиці Ковельській, сто сорок чотири. Питання сто один. Про поновлення договору оренди землі громадянину Піньковському на вулиці Ковельській, сто сорок чотири.
Ставлю на голосування питання номер дев'яносто дев'ять, сто, сто один, сто два за основу в цілому. Прийнято далі.